Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні обговоримо образу, а саме, як позбутися образи. Що таке взагалі образа? Якщо ми візьмемо образу як оскорблення, то це умисне приниження гідності та честі людини. Якщо ми візьмемо образу саме як почуття, то да, у відповідь на певну ситуацію складну. І питання, да, як же відпустити, відпустити образу? Що взагалі для мене вона означає? І як я живу із нею? Чому взагалі я дозволяю собі взяти гору наді мною, да, цьому почуттю? По-перше, дуже важливо е, проаналізувати та дослідити себе. Це найголовніше, чому виникла ця образа і на що я взагалі реагую. І які саме потреби, да, бажання, цінності були незадоволені в цій ситуації, яка виникла складна ситуація. Образа – це певна реакція на складну ситуацію, на що я ображаюся. Да, чого я очікувала від цієї ситуації, і воно не справдилося. І що було взагалі для мене важливо? Але зневажено. Хтось в цій ситуації, напевно, задів мої емоції, мої почуття. Я чогось очікувала, але не отримала. Що я взагалі зрозуміла після цієї складної, складної ситуації? Що трапилося? Які висновки я зробила? Що я хотіла сказати, але промовчала? І що взагалі я відчуваю з цього приводу? Обов'язково подумайте над кожним цим запитанням. І взагалі, з яких переживань та емоцій складається моя образа. Досліджуємо свою вторинну вигіду від цього стану. Обов'язково. Навіщо я вибираю ображатися? Що це мені дає? Ви скажете, що ти придумала, да? Що ти придумала, оце розповідає вона тут, що дає. Завжди є вторинна вигода. Просто ви її не бачите. Що це мені дає? Я прям так образилася на весь світ.
І чому я вибираю саме так оцінити ситуацію та відреагувати на неї, на неї, що взагалі стоїть за моєю образою? Ви знаєте, образа – це дуже складне почуття. І за образою зачасту стоїть злість, гнів, да, там, сум, несправедливість, бажання е, захиститися, гостре невдоволення самої ситуації. Тобто такий коктейль, коктейль емоцій. Але злість і гнів в суспільстві, да, виражати не прийнято. Не можна просто почати, наприклад, да, <laughs> перед начальником чи взагалі десь тупати ногами, голосно кричати, висловлювати свою якусь незгоду, невдоволення, створювати конфлікт, якось реагувати на ситуацію. А образитися цілком можна. І цей коктейль емоцій, да, мав вийти назовні, але людина вибирає його капсулювати всередині. І як же образа взагалі впливає на людину? Да? Образа – це, по суті, деструктивне відчуття, і воно заважає взагалі розвиватися і йти далі людині. Всі думки, да? Всі саме про ту ситуацію. Хай вона була не знаю скільки років, але людина зупинилася там. І якщо відпустити образу, да, підпустити цю образу до себе, саме в думки, та дозволити їй там влаштуватися, вона стане основним відчуттям, що не дозволяє іншим почуттям взагалі проникати. Людина буде сумна, сердита, зла, агресивна, да? І це стане її рисою характеру. І вона ж і почне знищувати всі свої пориви, необхідні для особистого зростання. І з іншого боку, це буде сигналом про те, що щось пішло не так, що настав час взагалі це питання обговорити. Напевно, з цією людиною, з якою, можливо, у вас трапився конфлікт. Якщо вже цієї людини немає, вам потрібно звернутися до професіонала, до психолога і пропрацювати цю емоцію. Ви знаєте, ця емоція, вона дуже цікава. Адже дорослі люди, вони не ображаються. Образа – це, знаєте, ображаються діти маленькі. Це дитяча позиція. І дуже важливо пропрацювати саме, саме внутрішню нашу дитину. Тому що кожен із нас – це дитина.
І дуже важливо прислухатися до своєї внутрішньої дитини, адже завдяки їй вона саме, да, пізнає світ. Ми цікавимось чимось новим. Це наша маленька дитина зацікавлена, да? Вона довіряє світу. І якщо ти не довіряєш, саме там ситуація, треба її пропрацювати, розглянути її. Якщо дитина, дитина відчуває щастя, да, дитина, вона бачить свою цінність. Тобто вона не може сказати, я якийсь не такий. Вона впевнена, вона впевнена в собі, маленька дитина. І тому я пропоную зараз вам практику дитина і дорослий. Закрийте, будь ласка, оченята і уявіть себе маленькою дитиною. Якою ви були? Як виглядали взагалі? Закрийте оченята, зробіть глибокий вдих, видих, розслабтеся. Яка була зачіска? Який одяг на вас? Що ви бачите? Що ви робите? Що маленька дитина робить? Що грає? Можливо. А тепер, знову ж таки, відчуйте себе дорослою, зберігаючи ось цей образ маленької внутрішньої дитини в собі. Закрийте очі і подивіться, де він знаходиться, цей образ дитини вашої. Проскануйте себе, де він знаходиться, як він виглядає, як його звати, та скільки йому років. Це дуже важливо, скільки років вашій дитині, чим вона займається і взагалі утримайте його всередині себе. Зробіть глибокий вдих, наповніть його позитивною енергією. Так. І завжди утримуйте в собі ось ці два образи. В якому стані знаходиться ця маленька дитина. І скажіть, будь ласка, якщо це негативний стан, то якого ресурсу ви б йому додали? Чого не вистачає? Саме ось ви, доросла людина, хочете подбати про себе маленьку. Дайте їй це, дайте, наповніть її цим ресурсом. Скажіть, моя маленька, я з тобою.
Я тебе ніколи не залишала і не залишу. Я завжди буду з тобою. Я тебе підтримую в будь-якій ситуації, тому що ти моя єдина дівчинка, хлопчик. І який же ресурс потрібний вашій внутрішній дитині, тому що вона раптом починає ображатися? У мене є колода метафоричних карт, хочу на ручки, саме для роботи, для підтримки нашої, вашої внутрішньої дитини. Ось, підбираємо будь-яку, будь-яку, ось таку, наприклад. Зустріч. І ось тут на зворотньому боці є розшифровка, допис такий цікавий. Добре, що у тебе є свій світ. Добре, що у іншого є свій світ. І добре, що коли ці світи зустрічаються. Ось така карта. Яка підказка? Да? На початку ми з вами, у нас був запит, як позбутися образи. Це відповідь для вас. Тільки ви можете зрозуміти, як же позбутися образи, яка вас руйнує. А вам потрібно позбутися її для того, щоб почати жити, для того, щоб почати радіти, бажати, кохати, для того, щоб почати жити і насолоджуватися сьогоденням, цим життям. Сьогодні. Дивіться, яка гарна карта. Вона для вас. Це ресурс. Ресурс, да? Який потребує ваша внутрішня дитина. Я вам дякую за роботу. Чекаю вас на своїх консультаціях. Запрошую вас в терапію. Дякую вам сьогодні за вашу увагу, взагалі за довіру. І я бажаю вам усього найкращого. З вами ваш психолог Вікторія Колесник. Знайте, психолог поряд. Просто зверніться, і ми разом з вами розберемо вашу ситуацію на маленькі, на маленькі діамантики. І вона не стане вже такою складною, як здається на початку. До побачення, мої хороші, до зустрічі!